Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий.
Сама музична студія "Джерело" – це своєрідна така базова модель, уся сукупність потрібних речей для молодого початківця-виконавця. Ми робимо і підбір музичного, і пісенного матеріалу, створюємо тут і слова, і музику, записуємо аранжування, допомагаємо дітям у розробках костюмів. Також у нас присутня хореографія, сценічний рух, акторська майстерність.
Носить, носить їжачок красний гострий голочок, як важко їжачку на лівому бочку. Додолу покотився і зручно примостився.
Одним із потужних таких мистецьких напрямків діяльності Центру творчості це є, власне, організація і проведення різноманітних конкурсів та фестивалів. Зараз у Центрі творчості зібралася чудова команда адміністраційна, педагогічна, якій по плечу виконувати найрізноманітніші поставлені перед нами завдання. Серед таких мистецьких напрямків і фестивальних напрямків хочеться відмітити, що найбільш потужним є наш фестиваль «Різдвяні канікули», який із обласного заходу переріс у всеукраїнський. До цього долучаються такі фестивалі, як «Таланти твої, Україно», як «Карпатські візерунки», як фестиваль «Галицька Мельпомена». Це є такі своєрідні мистецькі бренди, які вже запатентовані Центром творчості і про які знає не тільки Львівщина, але й вся Україна.
Я не такий, як всі, бо мрії в мене не такі. Я хочу бути угорі, бо перемога у мені. Я не такий, знаєш ти. Я не такий, не такий, не такий.
Дитина відчуває себе повноцінним естрадним виконавцем. І цю базову модель ми зараз якраз і впровадимо в наше життя, щоб дати дітям повноцінну професійну підтримку у їхній співацькій, творчій, естрадній кар'єрі.
Я не така, знаєш ти.
Я не такий, не такий, не такий.
Переважна більшість дітей, які до нас приходять, вони мають свої власні думки, і до тих думок ми якраз прислуховуємося і робимо те, що дітям якраз подобається.
У нас сім'я, у нас дуже дружня, хороша, класна сім'я. Позаду у нас багато конкурсів, багато лауреатів, переможців. Ми є як колектив, як наші сольні вихованці. Попереду ми готуємо наш новий звітний концерт. Я надіюся, що він буде досить потужний і бомбовий.
До зустрічі на концертах! Дивно осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Музична студія «Джерело».